Зараз у нас буде практика центрування. Це тоді, коли я відчуваю себе центром всього Всесвіту. Да? У мене є Всесвіт, і він виходить з мене. Ми будемо будувати це відчуття себе всередині себе. І як це зробити? Ми будемо робити таку практику, коли ми будемо трошки підкручувати таз. В цьому положенні ми стоїмо рівно, можна згадати, як ми робили в попередньому відео. Стопи у нас на рівні тазу. І можна покласти навіть ручки, навіть я повернуся спиною, можна покласти ось на цю частину, такого трошки нижче поясниці і трішки вище ягодиць. Можна так себе прям тримати. І з цього положення ми відводимо наш, ми витягуємо нашу маківку, трошки такі амортизовані у нас коліна. Дихання ми не затримуємо. Ми відводимо таз назад, іначе так підкручуємо його і піднімаємося. Таке вправа називається, наче їсти щось, вистилати щось, да, зачерпувати, наче щось ми зачерпуємо. Ну, в цьому контексті ми зачерпуємо свою силу, ми зачерпуємо свій простір, свої інтереси, свої потреби. Ми зачерпуємо щось. Таке враження, якщо є відчуття такого решета всередині себе, що все щось постійно витікає, можна уявити, що ми вистилаємо якусь таку базу, де ми затримуємо те наше все бажане, що ми хочемо, задовольняємось, можна яку, уявити якусь, от, не знаю, дорогоцінне каміння, енергію, якесь, не знаю, золото, така голуба з білим енергія, яка просто затримує, обгортає, да, це все зберігає, важливе для нас, нас всередині себе. Продовжуємо, відводимо ягодички назад. Така вправа, це я так утровано, утріровано, да, показую, але ці рухи мають більш такий плавніший ефект. Ми можемо трошки відвести вперед і встали. Відвести назад, вперед і встали. Продовжуємо робити це. Відчувати, наче от в нас всі якісь тріщинки, да, на, наприклад, це ж тазове дно, у нас там можуть бути якісь ранки, якісь тріщинки, якісь там моменти, і вони в цей час зцілюються, заживають, заживляються. Да? Ми їх заглажуємо, вистилаємо. В цей момент можна уявляти собі навіть так.
Ми продовжуємо. Прям можемо зберегти оце відчуття такого зберігання, можна його почати відчувати. Якщо зараз поки нічого немає, це також нормально. Кожному відчуттю треба час. Ми продовжуємо, продовжуємо. Ми наче так щось набираємо собі свої сили, набираємо цього відчуття свого центру. Можна навіть уявити, ми зараз закінчимо, покажу. І тепер можемо поставити е, два пальці нижче пупка, ручку, уявити там такий, значить, е, такий шарик, да, такий якийсь, е, якусь кульку всередині себе, що вона, наприклад, має вагу. Я стану боком, щоб було ясніше видно, що, що ми будемо робити. Можна не ставати боком, можна просто дивитися і повторювати. Ми стаємо боком, відчуваємо всередині нас, наче якусь таку кульку. От коли ми будемо рухатись, вона буде центрована, вона буде в центрі знаходитись. І в цей момент можна так амортизувати трішки коліна і нахилятися наче трішечки вперед і назад. Ми таки робимо гойдання, да? Чуть-чуть вперед, буквально на пару міліметрів назад. І можемо робити, відчувати, що центр є всередині нас. Навіть коли ми трішки відхилились назад, трішки вперед, але центр залишається в нас. Таке от враження, що з нас виходять рухи, з нас виходить все довкола. Ми є центр свого всесвіту. Центр тіла знаходиться на два пальці нижче пупка. Центр емоційний знаходиться в нас в грудному відділі. І ми поробимо пару таких погойдувань, відчуваючи, що куди б ми так трішки не нахилились, але ми можемо зберегти себе. Ми є в центрі. Ми залишаємося в цей момент в центрі. Якщо думки вибігають, ми повертаємо його в центр тіла. І то, що ми робимо цей рух з центру на міліметр вперед, на міліметр назад. Навіть коли в нас є плавні рухи, ми залишаємося в центрі. Можна навіть почати відчувати це. Можна навіть почати відчувати це. Або уявляти поки що, якщо відчуттів нема.
І тепер кладемо нашу ручку, нижню так і залишаємо, нашу верхню ще одну ручку кладемо на груди, ось долонькою, да, ось цією частиною ми кладемо на таку цю точку між грудей. І тепер з цього положення ми уявляємо, як ось ці дві точки, тілесний центр і емоційний центр, ми з'єднуємо між собою. Вони можуть з'єднатися між собою уявною ниткою, от промалювати, що вони з'єднуються. Такого, що з'єднуються і не відчуваю, не буває. Можна, я є володар свого внутрішнього світу, да, я ще центр свого світу, і я можу це уявити, я можу це в своїй картинці зробити. Навіть якщо поки не вірю, неважливо, не відчуваю, це тільки діло часу. Можна зараз в своїй картинці, да, просто уявити, що така є ниточка, можливо, там арматурина, велика, да, можливо, там є такий комок енергії, стержень. Оцей стержень ми промальовуємо прям фізично відчуваючи канат, стрічка, ниточка, павутинка, стержень, арматурина велика. Все, що відчувається зараз, ми з'єднуємо ці дві точки. Дихаємо, дихання ми не затримуємо. Дихаємо, дихання ми не затримуємо. І тепер уявили, як ці дві точки з'єдналися, і тепер ми з'єднуємо центр тіла, і такий виходить в нас трикутник, як до стоп іде. І ми прям стопом так відчуваємо, з'єднуємо ці два попередніх відео заземлення з нашим центруванням. Да? Можна навіть трішки так пошкребтися. Ручки можна залишити на точках, пошкребтися і відчути, як ви прям стали, як трикутничок, він стоїть на великій основі, і вершинка доходить до нашого центру тіла. І можна прям так і зробити вдих, видих. І тепер з цього положення можливо прожити це відчуття центру всередині себе, десь там, десь там. Можливо, трошки далі від позвоночника. Це не означає, що це знаходиться прямо за пресом. Ні. І з цього моменту можна відпустити ручки, і тепер ми себе на оцей стержень, що ми бачимо, і ми тепер плечима себе будемо так на, прям надівати на цей стержень. Ми уявили, що там така як вішалочка, да, є якась конструкція. І ми тепер себе надіваємо на цей стержень. Можна прям відчути, як ви стали і наділи себе на цей стержень. І прям, можливо, маківка потягнулася вгору. І ще раз вдих. І ми прям наділи себе на цей стержень.
І ще раз вдих. І ми прям наділи себе на цей стержень. Порівняти можна відчуття, які є зараз, із тими, які були на початку того, як ми почали. Можливо, разницю так відчути для себе, порівняти. І тепер з цього відчуття ми ставимо ручки на центр тіла і можна подивитися, наприклад, на екранчик телефону або е, ноутбуку, або гаджету, з якого е, йде це відео, що це є я, я центр свого всесвіту, а це гаджет і це відео – це не я. Головне відчути цю різницю, що я є всередині себе, я можу себе зберегти. І це екран, телефон, ноутбук – це не я. Наприклад, стоїть квітка. Я є всередині себе, я є центр себе, а ця квітка – це не я. Можна відчути цю різницю, що я можу себе зберегти, і я не є ця квітка. Я можу зберігати, да, свої емоції, відчуття, щось піднімається хвилі негативних емоцій, радісних емоцій. Я можу бути в центрі цього всього, але, наприклад, це не я. Я, я навіть фізично, наприклад, складаюся, да, з клітин, з з тіло, да, складається з м'язів, з кісток, має конст-, другу консистенцію взагалі всього, да, органіку, а квітка має іншу. І відчути цю різницю, прожити її. Наскільки це можливо зараз? Наприклад, можна уявити іншу людину, можливо, з якої зараз є якась неприємна ситуація, і відчути, що я є в центрі себе, в мене є мої емоції, відчуття, негативні, позитивні, вони мої, вони є в моєму центрі, я є центр цього всього, а та людина – то не я. Відчути цю різницю. Я є центр свого всесвіту, свого тіла, да, всього, що довкола мене є. Це є я, мій світ, мої упередження, мої відчуття, моя реакція – це все моє, а та людина – це не я.
Можна, якщо стає краще, можна покласти в цей момент навіть ручку на емоційний центр, відчути, можливо, більше стержень. Можна уявити, що, наприклад, ця людина, яка ми уявляли до того, вона зараз, наприклад, іде. Наприклад, іде в магазин. Уявляти, що навіть коли та людина йде в магазин або виходить з відносин, я залишаюсь в центрі себе. Я є. Я залишаюсь в цей момент тут. Якщо піднімаються сльози, негативні емоції, піднімається тривога, дивимось по сторонам, шкребемося пальчиками ніг. Я тут, я буду тут. Повільно дивимося, що я залишаюсь в центрі свого тіла, навіть коли он проїжджає машина. Навіть коли он хтось іде по вулиці гуляє. Я залишаюсь тут, в центрі себе, навіть коли та людина просто іде. А я є. Очі ми не закриваємо, навіть коли йдуть сльози, навіть коли піднімається тривога, очі ми не закриваємо. Всі емоції знаходяться всередині мене, я є більшим, більший, ніж мої емоції, вони всередині мене. Я є центр. Вдих, видих. І можна прохлопати своє тіло, відчути, що я тут є. І продовжуємо далі відчувати себе в цей момент тут і зараз. Переходьте до наступних відео.